Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я знову хочу прийняти участь у флешмобі під назвою «Друїди». Цей флешмоб запустила Маргарита з Казахстану, канал Маргарита Джеврелі. Чесно кажучи, я не була знайома з цим каналом. Дізналася я про цей флешмоб від других майстринь, коли вийшло відео, де вони вже прийняли участь, на цих майстринь я підписана. Тому завітала до неї в гості, підписалась, мені сподобалась її творчість. І я прийняла теж рішення для себе прийняти участь, чому би і ні, це такий флешмоб, да, виклик, і виклик в першу чергу для себе. Чи можу я щось зробити в рамках цього флешмобу? Ну, <laughs> що я знаю про друїдів? Дещо, звичайно, мені давалося читати. Знаю, що це стародавні кельтські жреці, мені здається, так їх називали. Також їх називали там філософами, і вчителями, і знахарями, тому що вони були дуже тісно пов'язані з природою. Навіть їх талісман був дерево. От. Вони збирали трави всякі цілющі, там сушили їх і, ну, звичайно, за допомогою їх лікували. Так, потім, що я ще знаю, що ну, вони були як, вважали себе як, ну, можна сказати, такі посередниками між людьми і богами. От. Потім уже, так, потім поступово вже їхні таку, якби, жрецьку культуру, так, чи е, відтіснило вже християнство. От, що ще я знаю, що вони створили кельтський календар дерев. От, вони вважали, що ну, людина, як і дерево, має там певні риси характеру і наділена, і може, ну, черпати енергію від цього дерева. До речі, я е, дивилася в цей, значить, календар, і за цим календаром моє дерево – це каштан. Так що, кому інтересно, ви теж можете загуглитись і подивитися, е, яке ваше дерево, так? І де, від якого дерева ви можете черпати свою енергію. Також, між іншим, я читала, що, ну, так як дерево в них такий, ну не тільки дерево, але то вони там вважали, що от на триста шістдесят п'ятий, мені здається, як я читала, день, вони ем, прикрашали дерево. І там було так написано, що прикрашали вони ялинку, і е, оцей звичай вбирати новорічну ялинку від них і зародився. Я не буду стверджувати, но е, те, що я читала в інтернеті.
І ось я в себе знайшла деякий е, матеріал, який зв'язаний з природою. Так? Ось такі в мене є, ну, такі кругляшки, такі, це були, я купляла медальйони, от, я користувалася цими підвісочками, а дерев'яні залишились. Такі от намистинки світлого кольору, такого більш темнішого, як під тигрове око, я б сказала, дерев'яні намистинки. Це теж дерев'яні намистинки такого кольору. Ось це теж дерев'яні намистиночки. Що ще я? А, ось такі, мені здається, вони е, нагадують отакі намистиночки, як шишечки. Вони теж такі дерев'яні, або навіть з кокосу, легенькі, хоч вони такі, бачите, величенькі, але легесенькі. Е, шнурочок приготувала такий от замшовий. Ось, бачите, у мене є підвісочки, це їхні такі талісмани, от дерево дуб вони е, вважали. Е, Далі оце м, кельтський, мені здається, знак, е, от, врачування, це якби е, зцілює, ось отакі вони, е, ось такі, ще така підвісочка дерево є. Е, ну, такі, оце, до речі, теж такі в мене квіточки з дерева є, пташків намистинки, листочки, ну, все, що таке ось більш-менш <laughs> я тут е, приготувала і буду намагатись створити якусь прикрасу. Ну, а що в мене вийде, звичайно, я вам покажу, і ми разом з вами подивимось на цю прикрасу. Дочекайтеся, через хвилинку буде вже готова прикраса. Ну, ось і готова моя прикраса в рамках флешмобу «Друїди». Хочу сказати, що мені було надзвичайно легко і цікаво працювати над прикрасами. Тому я щиро вдячна Маргариті з каналу Маргарита Джеверлі за такий флешмоб. Силочку на її канал я залишу у себе під відео. Зробила я дві прикрасу, прикраси. Перша прикраса – це сутуар. Ну, давайте я перше вам її покажу, роздивимось, а потім я трішечки розкажу, як я все це робила. Ось такий кулон-підвіска з ланцюжками, під'єднаний до кільця, яке розкривається, під'єднані, вже під'єднане намисто, яке в техніці на пінах, так, всі намистинки. Ось такі деталі.
Використані також деталі з ланцюжка. Ну і все, ось такий вийшов у мене цікавий, на мою думку, е- сотуар. Ну, а тепер трішечки, зараз я викладу трошечки, щоб була гарна така картиночка. Так. І я вам трішки розкажу, як я робила, виготовляла цей сотуар. З чого починала? Починала я з е, колону підвіски. Як ви пам'ятаєте, у мене були отакі дерев'яні кругляшечки, заготовочки. Це були під е, підвісочки. Е, тоді мені вони не потрібні були, бачите, але нічого не треба викидувати, все колись знадобиться. І отакий великий і два менших я використала в цьому сотуарі. Перш за все, я взяла ось таку знайому нам деталь, такий, е, ну, це конектор, так, чи можна сказати, з якого е, ми робимо і підвіски, колони, хто обшиває. Потім у мене ось такі от детальки, якусь я показувала в розпаковочці, отакі квіточки. За допомогою кілець я зразу сюди під'єднала. Ось отак от. Ой, вибачте, ось отак от під'єднала. Ось, бачите, ця деталь. Потім я сам кулон, підвісочку дерево. Ну, у мене зараз немає, я вам покажу на прикладі ось цього метелика. Ось отак от приклала. І за допомогою ось такої проволочки, ось вона в кожному магазині для творчості продається. Можна сказати, як голочкою я, заходячи в ці отвори, зачіпляла за сам підвісочку кулон. Я, можна сказати, отак прошивала і закріпила це дерево кулон до оцього кругляшочка. Залишалася ось така петелька теж тут, тому щоб її прикрити, я на цю петелечку, бачите, от посадила ось оцю е, зараз, е, намистинку пташечку. От тут, бачите, отвір. І Коли все з рук падає, хтось спішить, <laughs> так каже, так. Ось так посадила цю пташечку, і коли тут залишалися кінці від е, проволочки, я й теж протягнула через отвори і ще одну пташечку до пари. Ось посадила на, цю, на цей кулон. Потім все це, ще хочу таку сказати вам річ, що перед тим, як робити цей кулон, я е, взяла олівець і приклала саму цю заготовочку до, і обкреслила, щоб коли клей наносити, щоб було, я знала чітко границі, де наносити клей, щоб не, не, не виходив він. Так? Ну, а потім все це отак от приклеїла до оцієї, до, до цього круглого, до цієї круглої дерев'яшечки. Так само, можна сказати, я поступала і з оцими меншими, так от, е, кругляшочками. Я взяла ось ці два конектори з однієї сторони, з другої сторони, ось так от, так, от, приклеїла і посередині пташечку, щоб підтримати оцей кулон. І е, з цієї сторони я теж конектори приклеїла, правда, вже пташечки я туди не клеїла. Потім сюди ланцюжки під'єднала, довший, коротший, коротший, коротший. В кінці ось такі листочки, ну, природа ж листочки. Ось. І в мене вийшов ось такий кулон і такі ось е, деталі для цього сотуару. Так, ну і бачите, оці намистини я використала дерев'яні, такі як шишечки. Добавила тут шапочки, всередині заглушечки силіконові від сережечок пусет вставляла в отвори, тому що вони були великі і вона на піні, ну так, знаєте, добре не трималася ця намистинка. Застібки я ніякої не ставила, можна одягати це через голову. От оці деталі з такий ланцюжок. У мене ще був, я купляла на сайті AliExpress. І вийшов ось такий, на мою думку, цікавий сотуар.
Мені подобається. А що ви скажете, як вам подобається? Ще обов'язково я цей сотуар на манікен одіну, і ви подивитеся, як він виглядає на манікені. Ось так. Ось, зараз я відкладу сотуар оцей і покажу друге, другу прикрасу, яку я зробила в рамках цього флешмобу. Ну, ви знаєте, що я <laughs> не змогла відказати собі в задоволенні зробити українське намисто. Можливо, воно не підходить до, скажете, до цього флешмобу, але природній матеріал, дерево, <laughs> дерево. Тому, чесно кажучи, це і були оці намисто дерев'яні, так, такого, бачите, червоного, темно-червоного кольору. Це було українське, але однорядне, просто такі були буси. А це був браслет. І, і це, мені здається, теж був такий браслет. До речі, це дуже-дуже давно, давно я з сестрою купляла. Е, трішечки вам розкажу. Я їздила в місто Яремча. Є, хто живе в Україні, я думаю, ви знаєте про таке чарівне місто. Івано-Франківська, мені здається, це область, ем, Карпати. Я обожнюю наші Карпати. Хтось любить море, віддих на морі. Чесно кажучи, це не моє. Я не люблю море. І, чесно кажучи, не люблю я сонце, <laughs> не люблю я літо, ось жару я не переношу. А е, ось е, природу, ліс, гори – це, це все моє, це все моє. І е, це ще, напевно, вісімдесят шості дев'яності роки, коли я їздила в Яремча е, відпочивати, подивитися, помилуватися нашою природою в Карпатах. Там ще є таке містечко маленьке, міського такого типу, селище міського типу Ворохта. Це теж воно так на склоні Карпат знаходиться, теж Івано-Франківська область. І наскільки я пам'ятаю, ми ще навіть добиралися, там водоспад каскадом, і там сказали, що є чудовий базарчик український, де продають національні е, намиста, там вишиванки, е, лежа, лежанки чи лежаки там називались, що з вівців от робили такі коври, е, жупанчики всякі, ну все-все-все. І ми на підвісно, підвісний міст, я пам'ятаю, боже, так мені було страшно. І ми йшли на цей базарчик, і там оце я придбала ось ці буси на згадку про це місто.
браслет, ну, таким воно комплектом продавалося. І от воно лежало в мене, вони порвалися. Ось, а зараз, бачите, трішки якби я сучасним його зробила, добавила е, фурнітури, от тут такі намистини, всім нам відомі, тут шапочки, е, тут роздільні такі намистинки, е, такі конектори е, використала. Ці, до речі, конектори можна і в підвісках використовувати, а можна, бачите, коли робиш трьохрядне, або навіть тут і п'ятирядне можна зачепити, е, намисто зробити. Гачечок поставила і вийшло ось таке українське намисто. Незважаючи, що, бачите, намистини які великі, воно легеньке-легеньке, тому що, ну, це дерево. Це дерево. Ось такі два, дві чудові прикраси, на мій погляд. Українське намисто і такий от чудовий е, сотуар. Ось, дуже так важко викласти це так гарно, щоб вам було видно. Але я думаю, що ви зрозуміли і побачили всю красу цих двох намист. Ну, що скажете? Напишіть мені, будь ласка, чи вам сподобалось. Ем, ваші коментарі буду е, з, як то кажуть, буду дуже чекати ваших коментарів. Ставте вподобайки. А зараз подивитесь це все на манікені. Гарного вам перегляду. Ну і до побачення, до нових зустрічей. Всім-всім всього самого найкращого. Па-па! З вами була Уляна.